Слава Україні! Розпочалася 580-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби Російська Федерація вчергове атакувала Україну ракетами та ударними іранськими дронами типу «Шахед». Нашими захисниками знищено 11 крилатих ракет «Калібр» та 24 ворожі «Шахеди». Крім того, сьогодні вночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Протиповітряною обороною знищено 26 із 38 ворожих ударних БПЛА. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося 25 бойових зіткнень. Ворог завдав 16 ракетних та 72 авіаційних удари, здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Сеньківка, Іванівка, Кислівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних дій не вів.